Добрий день, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні ще хочу подивитися таке питання. Хотіла розглянути його вчора, не було у мене часу. Про ну, Ватикан, Папа Римський знову в тренді. Знову вони хочуть, мабуть, трошки звернути на себе увагу і зробити щось більше, чим нічого. Тому давайте розглянемо таке питання. Значить, яка ж місія і ціль Папи Римського, ну і католицької церкви в його обличчі, на рахунок питання закінчення війни України і Росії? Який посил, яка місія, що вони дійсно хочуть цим, що вони знову втручаються? Чи можуть вони якось реально вплинути на цю всю ситуацію? Тобто, а, ну що вони взагалі хочуть? От Папа Римський зі своїми заявами, що у нього там за місія на рахунок закінчення війни в Україні? Покажіть, будь ласка. шість. Та ви що? Предложення якісь. Та ви що? Так, ну, перші три карти, якщо їх не розкривати, то вони говорять так. По тузу жезлів у Папи Римського і у католицької церкви, не жезлів, а мечів, у Папи Римського і у католицької церкви є якийсь план. Є якийсь план, як вивести нас, заблудших овечок, з цього лабіринту війни. Ми, звичайно, цього не знаємо, а от вони вже, типу, знають. І по сім пентаклів вони конкретно посилають нам, Україні, якусь інформацію. Тому що в цій колоді по семірки пентаклів це коли ти ж посилаєш інформацію з пункту А в пункт Б, і ця інформація якась надважлива. Тобто, скоріше за все, ну, так карти натякають, що є прям м- рычаг впливу за рахунок інформації. Тобто щось, долж... щось повинно, або вони, знаєте, по цій інформації, ну це може бути не ключ до закінчення війни, а просто очередна єресь, наприклад, яка ні до чого не приведе. Але ж вони впевнені, що інформація може закінчити війну. А ну давайте її розкриємо. Сім пентаклів, про що ти?
Вони чомусь впевнені, що конкретно їхній посил і їхні плани проб'ють у ці закриті двері по е, рицарю мечів, що вони зможуть, ну, типу, знаєте, розрішити нерозрішиме. І по дев'ять чаш це коли е, це робиться вчасно. От вони вважають, що їхнє вмішательство на даний момент, от воно прям, от, е, знаєте, прийшло в, от, е, в той момент, в який повинно було бути. Тому що ця карта ще, ой, зараз, оця карта ще називається «Дорога ложка к обіду». Ну, сенс цієї карти, тут, знаєте, тут можна крутити її по-різному, тому що оцей, е, тут три персони на цій карті знаходяться, і тут ще треба якби е, оприділитися, хто яку роль грає. Тобто хтось грає роль слуги і подношення, хтось отакий хазяїн, який всім руководить, а хтось оця собака, яка кісточки збирає з полу, розумієте? Тобто тут отаке, ну, рольові ігри, я би сказала. Тобто, е, е, хто з оцих товаришів тут Україна, тут ще питання. Тобто, яку роль вони кому тут уготували, щоб пробити ці закриті двері, розумієте, тут ще питання. Тобто, ну, вони можуть бути оцими е, е, хазяїнами положення, вони, скоріше за все, і хочуть ними бути. І хочуть, щоб ця вся, ну, все, все питання розрішилося за рахунок, за, за їх, якби, вмішательство в це все, що вони от такі молодці і, і, і а, ну, знаєте, і волки ситі, і овці цели. Це щось от про це. І по двійки жезлів вони думають, що, е, типу, вони впевнені в тому, що вони зможуть цю ситуацію е, ну, розрішити конкретно якоюсь інформацією, яку вони нададуть Україні. Ну і друга колонка, вона тут майже дублює. Першу говорить про те, що є якісь пропозиції, з якими вони, скоріше за все, будуть йти не тільки до України, а скоріше за все і до Росії. І ці пропозиції призвані е, пробити цю стіну, яку, типу, ти не можеш преодолеть на своєму шляху, тобто та точно так само, як тут по рицарю цих мечів, ти ломишся в закриті двері, так і тут твої пропозиції признані пробити по п'ятірки жезлів у цю стіну, яку, і, показ... і, і знаєте, це більше може навіть бути уособлювати сам Ватикан і самого Папу Римського, що конкретно вони змогли, розумієте, отакий посил в цьому всьому. І трійка кубків у нас карта свята, карта е, беззаботного времяпрепровождения. Ну, тут ще на дні колоди паж мечів, який говорить за вичікування. Ну, знаєте, таке враження, що Вони або чекали якогось моменту, от щоб діяти. Тому що тут от, от карта, коли вчасно, карта от вичікування, вичікування якогось, можливо, ну, знаєте, мені от скільки я роблю розклади, дуже часто випадає трійка кубків. Трійка кубків в стандартній колоді, в класичній карта свята. Трійка кубків в цій колоді – це також карта такого безтурботного проведення часу. Тобто, коли ти е, отак з подругами приміряєш е, платічка, знаєте, і е, сплетнічаєш про щось, ну, коротше кажучи, тобто безтурботність, карта безтурботності. І таке враження, що вони прямо от якогось моменту вичікували, щоб зі своїми пропозиціями виступити. Типу, знаєте, мовчали, мовчали, спостерігали, спостерігали, і тут вони вирішили, о, оце вже точно той момент, коли можна от зі своїми предложеннями. А ну, опиши мені рицаря Пентаклів, про що тут ці пропозиції руки і серця. Ой, ну тут, знаєте, тут прямо е, іде оце така тема, що вони прямо, як будто вони підсвідомо розуміють по сім кубків, як це все треба закінчити. Як вроді, знаєте, їм... Ну, я зараз це розмовляю з сарказмом, але ну просто я бачу ці карти, я розумію, як воно на практиці працює, розумієте? Ну, тобто вони впевнені десь, або їм щось приснилось, як вони спали, розумієте, про те, як закінчити цю війну, як побідити цього дракона. Тобто, ну, типу, ніхто не знає, що чекає от впереді, а от вони підсвідомо знають, як цю війну закінчити. А ну, опиши мені сім кубків, що вони знають підсвідомо. Ну, тут вони хочуть бути побідітелями в ситуації, з якої ніхто не знає, як вийти. Ну, по десятки ж мечів тут, знаєте, тут е, ситуація це не, не фізична смерть, але це якби як ти, ну, рятуєш буквально людину, з того світу її витягуєш. Тобто вони, роз, вони для себе бачать, як закінчити війну, як е, зробити так, ну вони ж там миро, типу миротворці, як зробити так, щоб люди не помирали, розумієте? Як закінчити цю ситуацію е, Ну, можливо, одним із тих способів, які вони для себе бачать, а конкретно вони ж дуже хвилюються за людей. А ну, опиши мені десятку мечів, я правильно розумію, яка миротворча місія чи що це? Ну да, сім'ї. Як вийти з тупікової ситуації? І як зробити так, щоб страдало менше сімей? десять пентаклів, десять жезлів, ситуація, з якої ніхто не бачить виходу, а вони, типу, по вісім кубків бачать. Вони знають, як рухатися. Але ж це все, розумієте, це все падає на сім кубків. Ну, тобто, це, як вроді їм це приснилось, розумієте? Ну, тобто, типу, вони підсвідомо це знають для себе. І от по п'ятірки жезлів тут уже пішли якісь дії конкретні. А ну, опиши мені п'ятірку жезлів, що це вони, яку це вони стіну будуть пробивати. Угу. Ну, попіариться, мабуть, тому що тут зірка. Да, і тут, тут навіть можна сказати так, що тут, ну, достичь цілі просто нестандартними способами, не такими, як всі очікують. Або сказати одне по телевізору, а потім зовсім інше вийде, ну, зовсім по-іншому воно програється. А про що король Пентаклів? Що це за... Ну. Ну, знаєте, якщо короля Пентаклів брати як Путіна, наприклад, то це можливість всіми можливими способами через налажені якісь моменти по двійки пентаклів, це коли ти синхронно щось робиш, і ти від, знаєте, отрепетировані движення. І ти потім від цього відмовляєшся. Тобто тут або вони опять думають якось говорити Путіну, щоб, ну, типу, там Путіну якісь умови, можливо, ставити. Але ж розумієте, що це будуть просто транслювати от по телевізору і подавати не так, як воно буде насправді. Або опять уговарювати будуть його всіми можливими способами відмовитися. На, ну від чого відмовитися?
Ну, вийти, відмовитися, знаєте, кошмарить людей в Україні. Оце вони хочуть, типу. От що вони заявлять по телевізору, мабуть, так це те, що от ми, ми, типу, знаєте, провели профілактичну бесіду з Володимиром Путіним, і ми попросили його закінчити цю кровопролитну війну е, і вивести війська з України задля забезпечення е, стабільності е, держави і стабільності сімей, щоб не помирали люди. І вони думають, що таким вони проб'ють оцю стіну по п'ятірки жезлів. Але ж по трійки кубків, ну це карта, яка, ну, практичного результату ніякого не несе. Ну, подкрий мені трійку чаш. Помірність. Знаєте, вони дуже, дуже безтурботні. І вони, вони оце своїми заявами, вони навіть не уявляють, яка небезпека е, насправді чекає, якої небезпеці насправді українці тут кожного дня підтверджені. Тобто вони оцими своїми заявами безтурботними, вони гадки не мають насправді, наскільки ситуація небезпечна. Просто оце по телевізору, ці заяви, стандартні фрази і так далі, а по факту е, у них там як був праздник, так він і є, розумієте? Вони гадки не мають, що українці оці по трійки мечів переживають просто. Для них це е, от шість кубків випадає, для них це, от, знаєте, бабушкини сказки послухать просто. І все, що вони роблять, це вони спостерігають. Спостерігають, як от, е, розумієте, як ми тут страдаємо. І Путіна умовляють, типу, вийди звідси. І вони нічого не роблять, а ну, опиши мені пажа мечів. Ну, це все, знаєте, по, по королю жезлів, от, трюкачество, показушність і е, вичікування, поки один із, ну, ну, я, наприклад, якщо війну брати, один е, із затіяв, ну, тих, той, хто затіяв цю війну, що він, типу, от, візьме і залишить поле бою. І вони, вони вичікують, що так станеться. Вони гадки не мають, як нам тут взагалі. Так, це будуть заяви. Заяви. А можна ще на стандартній колоді подивитись, просто зараз на три карти.
Що, що тут ще ці карти покажуть? Так, місія Папи Римського та католицької церкви на рахунок вирішення і закінчення війни між Росією та Україною. Що у них там за місія, що вони там предлагають, як вони бачать закінчення цієї війни, з чим вони виступають, з якими пропозиціями, що вони хочуть конкретно Папа Римський і е, католицька церква. Що дійсно вони хочуть і що вони можуть зробити. О, давайте на три карти. Помирить нас хочуть. От що вони хочуть. А ну, зірку покажи. Показати це, мабуть, по телеку. А ну, що тут по пажу мечів? Знаєте, я от дивлюсь на ці три карти. Е, в мене таке враження, що е, конкретно от, е, від Папи Римського буде запущена якась інформація для Путіна або для його верхівки, тому що йде король Пентаклів. І ця інформація конкретно буде направлена на те, щоб зв'язати йому руки е, на рахунок втримання чогось. А ну, про що тут чотири пентакля? Втримати що? Українські землі. Да, конкретно, знаєте, от всі сміються, і я навіть з сарказмом, але ж тут, мені ж також тут випадало, що тут ставка буде зроблена ось вона, на інформацію. Типу, в них є якась інформація, яку вони запустять в медіа. І ця інформація направлена на путінську верхівку для того, щоб зв'язати їм руки. І щоб вони перестали втримувати українську землю і таким чином домовитися. От як це буде зроблено. Мені просто постійно випадає, от скільки я на русню в травні роблю розклад на воєнні дії, мені випадає, що в них вспливе якась інформація, яка їх шокує. Я не знаю, буде ли це католицька церква во главі з Папою Римським, поняття не имею. Але це призвано розрушить ілюзії їхні. Ано, пши мені вежу. Плани.
Це спричинить певний рух. А про що вісім кубків? Що за рух? Інформація таємна. Якась таємна інформація. Пов'язана, скоріше за все, із воєнними діями. Беру свій сарказм, знаєте, обратно. Щось тут, от, а ну покажи мені, покажи мені ще тут вибір, опиши мені закоханих. На умеренность звести. Воєнні дії, огонь звести, оці, оці всі активні дії, ну, поумерить. Домовитися через інформацію. Щоб настала победа. По договору победа, щоб прийшла наконец-то. Ну, знаєте ли, подивимося, чи це буде просто показалово по телевізору. Ну, розумієте, тут в будь-якому випадку ми це почуємо в медіа. Але я так розумію, що для русні це буде мати якесь особливе значення, тому що вчора я робила розклад там ото теракти там на ЗАЕ, на АЕС е, у нас, наприклад, в Україні, і там випало, що їм буде не до того, тому що через якусь інформацію це закінчить для них усе. Можливо, це от якраз Ватикан і Папа Римський і будуть цими основоположниками кончини е, ну, російської армії на, ну, якби тут в Україні. Тому, ну, будемо спостерігати, так це або не так. Ну, мені <laughs> навіть цікаво. Ну, я, звичайно, з сарказмом відношусь до цього всього, тому що ми вже, знаєте, звикли там ООНи, от це все е, амьобне. Е, ну, якби Папа Римський, скільки він е, склоняв до цих, е, якби, знаєте, такі, такі були заяви, типу, що нам треба, щоб не помирати, треба не, не боротися, ну, в такому сенсі, розумієте? Тому після таких заяв вже і довіри, собственно кажучи, не дуже багато. До того, що вони, в принципі, можуть щось зробити, їхні всі оці, е, знаєте, ми ж звикли до того, що з Російською Федерацією неможливо домовитися. Але, я так розумію, важелі впливу все-таки залишилися ще. Будемо, ну, це буде цікавий місяць, судячи з усього. Нам, українцям, також багато прийдеться витерпіти о, за цей місяць, але все ж таки, я так думаю, що для України він буде переможним, а для Русні це буде капітуляція. Дай Бог, щоб так і вийшло. Так, тому всім дякую за увагу, за ваш, знаєте, хотіла своїх підписників сказати дякую за те, що ви, ви, ну, знаєте, виділяєте свій час, дивитесь мої відео, довіряєте моїм відео, за вашу терпимість, те, що, можливо, вам не все подобається, але ви толерантні, ви Виховані. І, <laughs> тобто, знаєте, якщо навіть вам не подобається щось, ви, як то кажуть, своє фе відкрито не висказуєте. Тому за терпимість, за вашу, за вашу вихованість вам е, е, віддільне дякую. Ну і за ваш час, звичайно, тому що час – це саме дорогоцінне, що у нас є, і те, що ми витрачаємо, а повернути назад не можемо. Тому і ще раз дякую тим, хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся. Я кожному з вас рада, кожному з вас відповім на ваші питання, якщо вони у вас будуть по розкладам. За вашу, за ваш зворотній зв'язок дуже вдячна. Це додає мені мотивації, це додає мені, ну, більших знань, більшого розуміння карт, коли ти бачиш, як це все програється на практиці і так далі. Ну, тому всім ще раз дякую, всім гарного, спокійного, тихого дня. До побачення.